Прийдешня зима буде не менш складною, ніж минулорічна, адже під час ракетних обстрілів зруйновано багато обладнання, яке неможливо відновити за рік. До того ж ворог постійно завдає нових ударів, тому усім потрібно бути готовими до можливих відключень електроенергії. Як тернополяни готуються до зими і ймовірного блекауту, дізнавалися журналісти Терену.
Я взагалі живу в селі, так що в нас вдома є все. Я полю дровами. Маю город на картоплю, сажаю городовину і все закриваємо.
Обігрівачі мінімальні, вентилятори також, павербанки, всякі діодні ці акумулятори, установки. Так що до цього ми вже, як то кажуть, готові.
То ви це теж маєте вже?
Звісно. Основні прилади завжди є на місцях. Все заряджене, все готове.
Дівчата, я нічого не купую, бо я так живу, що там ні разу не виключали світло. Щось на 2 години раз чи два. І все. Так, я надію, що так буде і того року.
У мене ще є генератор, а так більше, ну, так готуємося як всі.
Маю з минулої зими лампи такі від павербанку, і павербанк маю, і також купила ще один павербанк, і ліхтар потужний з сонячними батареями, і ще з функцією павербанку. Також звичайних батарейок купила, про всяк випадок на нічнички такі маленькі. Ну, живу в квартирі з центральним опаленням, маю достатньо теплого одягу і ковдр. <laughs> Якось так.
Купила свічки, все, більше нічого не купляла, в принципі.
У нас було добре, у нас не вимикали. Тобто в мене ця вітка електрична, там нас не вимикали.
Минулої зими мене тут не було, а на цю зиму я надіюсь на краще, і нічого я не готуюсь. Ну, може, пару свічок куплю, <laughs> може, щось таке дрібненьке. А так я не це, я надіюсь, що все буде добре.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.